Улетаю на Гаити.
Фіксики такі смішні, зовсім непомітні.
И прилетела на Гаити.
Окуляри надягни, їх заледве видно.
Їх нібито й немає, на зріст вони низькі.
А це тато на її жопу дивиться.
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Налаштують прилади,
Змусять працювати
телефони ем пе три,
інші апарати. Без них не йде
Ну правильно, тепер на грудь.
годинник.
І світло не горить.
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.
Компакт диск.
І кусачка така: а ну стоять. Пока Дим Димыч строил замок, кусачка приехала в жопе.
Кусачко! Киш звідси!
Ай, молодец!
Куди ж він подівся? Ага, ось він!
Вітаю, Дім Дімичу! А що це за диск?
Лучше вам не знать.
Васько з нашого класу дав подивитися. Завтра слід повернути.
А про що мультик?
Про те, як один чоловік потрапляє в країну, де живуть ось такесенькі чоловічки.
Фіксики чи
Нет, блин, сриксики.
що?
Не фіксики, а ліліпути.
Чего?
Ліліпути?
Так, а знаєш, Сімко, я думаю, що ви, фіксики, пішли від ліліпутів.
От і ні. Нам дідусь історію фіксиків зовсім по-іншому розповідав.
Коли якась річ зроблена добре, то кажуть, що вона зроблена від душі. У старі часи майстри працювали на совість, і в кожному виготовленому приладі вони залишали частку власної душі.
Капец, и это дедус.
І часточки душі оберталися на маленьких майстрів, фіксиків, які продовжували жити в приладах і доглядати
А звідки він взяв это?
за ними. Ось як з'явилися перші фіксики.
Неправда, це просто мультик.
Ех, тепер майже всі речі створюються не людьми, а машинами на фабриках. Тому на людські душі годі й сподіватися. Доводиться фіксикам самим Народжувати дітей і
Откуда Мася взяла дітей? З детдома? Или...
ростити їх, і вчити розуму, щоб вони ставали вмілими та чесними майстрами.
Ну історія.
Ось, а ти кажеш, ніякі ми не ліліпути. Ми фіксики.
Так, фіксики.
Ну і зразу обіжаться. Правильно.
Слухай, Дім Дімичу, а покажи нам цей мультик.
Так, так, я теж хочу про ліліпутів. Дуже-дуже.
Зараз покажу.
Ага, дульки.
Ой, диск не читається. Зіпсувався. Як же я зіпсований диск Ваську віддам?
Не панікуй, зараз подивимося. Поклади його донизу картинкою.
Хм, ну, Дім Дімичу, що ж це він у тебе весь у варенні?
Ну то я ж його руками брав. Ну як по-іншому?
Одразу видно, що ти не знаєш, як працює диск.
А ти сама знаєш.
Я знаю. Якщо подивитися на диск у гарний мікроскоп, можна побачити ряди маленьких-маленьких канавок різної довжини.
Це мікро чорні точки.
За їхньою допомогою на диск записуються мультики, ігри або музика. А у програвачі цей запис читає лазерний промінь. Зрозумів, Дім Дімичу?
Зрозумів.
А ти за диск немитими пальцями взявся. Бачиш, що сталося?
Бачу.
Як тепер лазерний промінь прочитає твій мультик?
Як як? Жопой. Ладно, я пошутила.
Ніяк.
Тому, Дім Дімичу, диски слід брати тільки за краєчки. А щоб не було подряпин, зберігати їх слід у коробках.
А з цим диском що? Його що, викидати?
Не поспішай. Нолику, оголошується генеральне прибирання. Неси швабри.
Это чё, гонка, шо ли? Ну що, прилетел? І поїхав.
Ну що, Дім Дімичу,
А куди ж ви подівали швабру? Викинули?
перевіряй диск. Так, молодець, тепер правильно тримаєш.
Ну і ліліпути.
Ура! Диск читається!
Нет, блин, срет.
Ура! Ми подивимось мультик про ліліпутів!
Агов, Гулівере, а ти чого сів? Ти цей мультик уже бачив.
Ну то й що?
Так нехай ще раз подивиться, в чому проблема.
Як що? Подивись на ту купу дисків.
Свинарник дисків, шо ли?
Де їх слід зберігати?
Ех, у коробках.
Нет, блин, в пакете. Вот и сказочке конец, а кто слушал, молодец. Всем пока-пока.